Молодші вони заточені на те, щоб їх любили, а старші заточені на дію. Перша дитина, їй потім трошки важче конкурувати. Я про це ніколи не замислювалась, поки не почала вивчати сімейну системну психотерапію. Привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Анна Галай, я психолог, психотерапевт та арттерапевт. А сьогодні ми будемо говорити про таку тему, чому в одній сім'ї, здавалось би, в одних і тих же батьків, виростають кардинально різні діти. І чому вони настільки відрізняються, і чим світобачення старшої дитини, молодшої та середньої може взагалі відрізнятися. Я дуже часто чула і в повідомленнях, і від різних людей, що як же так, ми виховувались в одній сім'ї, одними і тими ж батьками, але ми абсолютно різні, прям настільки різні, що дуже складно уявити, що ми з однієї сім'ї. Я також маю молодшу сестру і теж е, помічаю певні відмінності. Давайте розбиратися на мові системної сімейної психотерапії, чому так відбувається. Для початку хочу уточнити декілька термінів, вони простенькі, але щоб було зрозуміло, про що йде далі мова. Я буду вживати інколи такі словосполучення, як горизонтальні стосунки і вертикальні. Я думаю, самі слова вже дають трошечки зрозуміти, в чому взагалі різниця. Коли я кажу про горизонтальні стосунки, тобто ось такі, то це означає, що вони рівні. Наприклад, я і моя сестра, ми в горизонтальних стосунках, ми на рівні. Я і мій чоловік, ми на рівні. І так само сиблінгові стосунки, тобто це я і хтось рівний мені, тобто це не старший за мене, не досвідченіший за мене, ми на рівні, мій сиблінг. І так само, коли я кажу про вертикальні стосунки, це означає, що я одразу уявляю собі вертикалі, тобто наді мною є хтось вищий і як мінімум через досвід, тому що він просто народився раніше і він вже прожив певний відрізок стосунків, тому, стосунків життя. Тому з батьками ми маємо вертикальні стосунки, з бабусями, з дідусями, з прабабусями, з прадідусями ми маємо вертикальні стосунки, зі своїми дітьми ми маємо вертикальні стосунки, з усім, хто є нашого досвіду, нашого віку, ми маємо горизонтальні стосунки. Тобто це сестри, сестри, брати, наші чоловіки, дружини, наші друзі, це все колеги, це все вертикальні стосунки. Да? Якщо там, ну, колеги – це окрема історія, але ми на рівні. Це єдине, що хотілося би сказати. І коли я кажу під сиблінгом, тобто я маю на увазі, наприклад, свою сестру. Ось, уявимо, що в сім'ї народилася перша дитинка. Я є, наприклад, старшою донькою в сім'ї, і я для своїх батьків, відповідно, перший досвід. Я народилася, буду сьогодні наводити свій приклад, і ви зможете так перекласти це на свій. Е, насправді, е, я народилася в один період часу, моя сестра народилася в інший період часу. І ви можете сказати, ну але ж батьки ті самі? Ні, батьки були іншими. Кожного з вас, хто має сестру, брата, неважливо, ви старший, середній чи молодший, вас виховували різні батьки. Чому? Тому що, наприклад, Коли я народилася в дев'яносто сьомому, то це були одні е, умови. Тобто дев'яносто сьомий – це розвал е, Радянського Союзу, це певна економічна криза, це молоді батьки, це перша дитина, тобто перша криза в сім'ї, коли з'являється маленьке щось кричуще на світ. Це перша величезна криза для обох партнерів, і це абсолютно інші умови. Уявіть, будь ласка, цю картинку, і ми уявляємо, наприклад, де народилася моя сестра в дві тисячі першому, де в батьків вже є досвід новонародженої дитини, вже інші економічні умови, вже сім'я проіснувала як одне ціле, як сімейна система більше років, і, відповідно, вони мають зовсім інший досвід. І це не лише заключається в тому, що от як я часто теж таке чую, що на першій дитині вчаться. Я не впевнена, що можна це так е, говорити, але точно досвіду, да, там ще не було, а тут він уже є. Е, але з цим твердженням я не згодна як психотерапевт. Е, так от, ми вже помічаємо, що для батьків інші умови, тобто історичні, культурні, регіональні, вони інші, ніж тоді, коли народжувалась перша дитина, і батьки інші. Тому що ми розвиваємося з вами як сімейна система всеціло, і окремо розвиваються мама й тато. Ну, тобто, наприклад, коли моя мама народжувала, там їй було певна е, кількість років, вона мала такий розвиток, ми ста-, е, старшаємо, ми щось дізнаємося, з'являються нові технології, ми розвиваємося. Одним е, словом, ми не стоїмо на місці в будь-якому випадку. І тоді е, та ж сама мама народжує дитинку, другу, наприклад, уже з іншим досвідом, з іншими знаннями, вона інша. Щось точно залишається, тому що це одна ж і та людина, але це абсолютно е, може бути різний досвід. І тому такі нюанси, здавалось би, на перший погляд, ну, невагомі, але вони насправді дуже сильно впливають. Те ж саме стосується, наприклад, коли народжується третя дитина. Це ще окремий досвід, де сім'я, як сімейна система, проіснувала ще більше часу, вони ще прожили більше криз, і там ще буде зовсім інший досвід. І тому, здавалось би, одні й ті самі батьки можуть абсолютно по-різному виховувати трьох різних дітей по, ну, там, наприклад, старша, середня і молодша. Це про батьків і про умови. Тому от спробуйте пороздумовувати зараз про себе, якщо у вас є старші чи молодші сестрички, братики, в яких умовах народилися ви, в яких умовах народилися вони. І це не означає, що якщо ви народилися першим, то у вас були гірші умови, тому що, наприклад, дев'яносто сьомий – це умовно криза, а, наприклад, там дві тисячі десятий – це вже щось ліпше. Ні, це просто різні умови. Це не означає, що третя дитина отримує найліпше. Вона точно отримує щось інше, і за різних умов. Як це все впливає на дітей? Діти, правда, мислять по-різному. Ну, крім того, що ми всі з вами індивідуальності, і так зрозуміло, що в одній сім'ї е, будуть різні індивідуальності, тому що ми народжуємося чистим листом, ну, по суті, да? Але все рівно в нас є характер, в нас є, може бути дитинка спокійна, яка там вона новонароджена, і вона відразу є спокійною, на що впливає дуже багато факторів. А є дитинка, яка, наприклад, постійно плаче. Тобто це вже різні діти, більш тривожні, тривожні і менш тривожні. Крім індивідуальних особливостей, які є в кожного з нас, і ми не можемо, навіть в близнят, в двійнят вони є, то ще й впливає якраз оця е, ієрархічна річ. Тобто, хто народився першим, хто середнім, хто молодшим. Від того, якою по кількості ви дитиною народилися, залежить і ваше світосприйняття, і деякі навіть ваші звички, і навіть такі, які ви б ніколи не замислювались, що це наслідок того, що ви, наприклад, перша дитина або ви молодша дитина. Воно відбувається в дорослому віці вже на автоматичному такому рівні, і про це можна навіть ніколи не замислюватися. Я про це ніколи не замислювалась, поки от я старша, поки не почала вивчати сімейну системну психотерапію, хоч там психологію вже п'ятий чи шостий рік. Тому трошечки розкажу вам сьогодні, мені здається, дуже цікавих фактів, які ви можете також прикласти на себе і написати в коментарях після того, як я зараз розкажу, чи відслідковуєте ви за собою щось таке. Отже, коли народжується перша дитина, то, наприклад, і єдина, тобто немає більше молодших і старших братиків-сестричок, то ми тоді можемо помічати, що в дорослому віці така дитина буде менш орієнтована на конкуренцію. Ну, тобто вона виросла, росла точніше, і в її світогляді конкуренція була вже тільки там в школі, в садочку, в університеті, але в її сімейному середовищі сиблінгової конкуренції, тобто сиблінгової е, конкуренції на рівні з кимось, з братиком, сестричкою, з кимось, хто такий, як я, умовно, не було. Я відразу отримувала е, те, що хотіла. Ну, я дуже зараз підсилюю і утрірую те, що кажу, але уявіть собі різницю, де є одна дитина в сім'ї, наприклад, вона щось попросила, їй відмовили. Да, вона пережила таку певну фрустрацію від батьків, що буде сто відсотків траплятись, і воно має траплятись. А буває так, що їй сказали, так, будь ласка, ось отримай те, що ти хочеш. І інша картинка, коли в сім'ї двоє дітей, старша, наприклад, і молодша дитина. І дитина щось просить і розуміє, що, скоріше за все, доведеться ділитися з молодшою, чи навпаки, молодшій доведеться ділитися з старшою, тому що нас двоє в сім'ї, тому що нас троє в сім'ї. Це навіть стосується якихось маленьких деталей, таких як їжа, наприклад, да? Особливо в ті часи, якщо там вам за двадцять п'ять плюс, то в більшості, да, ми вихідці з Радянського Союзу, і було звично ділитися, да, тим, що принесли додому. Це якась така, ну, звичайна людська річ. І тоді дитина, яка звикла ділитися, звикла, що так чи інакше, якщо щось принесли, наприклад, батьки нам щось дають, ми це будемо ділити.
І старша дитина не отримує цього досвіду. То ми вже бачимо у світосприйнятті такі відмінності, як старша дитина, їй потім трошки важче конкурувати, бо вона цей досвід в дитинстві от такого прям чистого в сімейній системі не набула. Вона могла його набувати в школі, в університеті, але, наприклад, ті дітки, які мали е, братиків, сестричок, вони її набувають постійно. Якщо це молодша дитина, то з самого народження, якщо це старша, то в момент, коли народився хтось молодший, вони набувають постійно досвіду конкуренції. І тоді в дорослому віці таким людям легше конкурувати, бо вони все своє життя несвідомо конкурували з старшими і молодшими братиками. Інколи свідомо, коли я чую історії, де треба щось було сховати, десь якось умудритися, або, наприклад, у цій історії, хто встав першим в ванну, той там, не знаю, там <laughs> в радянські часи має теплу воду. Ну, тобто це якісь такі побутові нюанси, але вони закарбовуються, тому що ми, коли ростемо і розвиваємося, ми все поглинаємо в себе як, ну, як губка. Тому ці речі вже прям вбудовуються в каркас нашого внутрішнього світу, і я з ним потім якось виходжу вже в доросле життя. Але, будь ласка, всі ці речі, які я зараз називаю, мені важливо, щоб це не було таким, знаєте, як текстом, знанням, які поставлять на вас клеймо. Ну, наприклад, якщо ви єдина е, дитина в сім'ї, то це означає, що все, ви не вмієте конкурувати. Ні, у вас міг бути індивідуальний свій досвід, він у вас точно є. Просто я розповідаю якісь особливості, які швидше за все стаються. Але, будь ласка, не ставте на собі клеймо, що якщо я, не знаю, єдина в сім'ї дитина, то все, я егоїст. Це точно не про ці речі, але це нюанси, які впливають на ваше світосприйняття і можуть якось вам підказати, як ви зараз живете і як ви е, обходитеся з власними потребами. Давайте тепер детальніше розберемо, чим відрізняється світобачення старшої дитини, молодшої і середньої, наприклад. Візьму на прикладі спочатку старшої, буду відразу на, свої, на своєму власному досвіді, тому що мені зрозуміло дуже, як бути старшою, бо це мій досвід. І я не маю уявлення, як бути молодшою сестрою чи середньою, наприклад. Я зараз говорю саме про рідних, не про двоюрідних, а про рідних, тому що там ми жили, розвивалися більш тісненько і відчували таку приналежність до сімейної системи. Отже, уявімо, народилася перша дитинка, вона в майбутньому буде старшою, вона, наприклад, росла там до п'яти років, до чотирьох, до восьми, і в якийсь момент подружня пара народжує ще одну дитину. Для дитини е, першої це йде кардинальний злам світобачення. Це є кардинальна така велика криза для першої дитини. І тому дітки часто починають капризувати, не приймати того, кого принесли з роддому, казати, що віднесіть його назад. Починають сильно конкурувати, починають конкурувати за увагу мами, тата, плакати, хотіти спати разом всім в одному ліжку. Чому таке відбувається? Дитина відчуває сильний стрес і насправді величезну кризу свого світобачення. Чому? До якогось моменту я, як старша дитина, жила, наприклад, до своїх там п'яти-шести років і знала, що я є одна в сім'ї. Що якщо я щось прошу, то якщо мені відмовляють, то тільки мені відмовляють, що мені не треба ні з ким ділитись, що мені не треба ділити увагу мами й тата зі мною, що мама й тато належать тільки мені, що тільки вони мене люблять найбільше, бо я єдина їхня донька. І тут приносять додому ще когось. Моє світосприйняття як дитини кардинально міняється. Виявляється, що треба, точніше, що моя мама може ще когось так сильно любити. А дітям, дітям зазвичай здається, що мама любить точно більше молодшу, ніж мене. Це така прям майже дев'яносто відсотків дітей е, прям відчувають да, оцю конкуренцію, тому що діткам дуже важлива увага батьків, особливо там в, до восьми, ну, їм взагалі це важливо, але вона більше відчувається на такому до восьми років. І тому ми можемо помічати ці всі речі. Старша дитина починає розуміти, що ага, мої батьки можуть приділяти комусь увагу, моя мама, наприклад, може довше тепер проводити часу з кимось, тому що коли народжується друга дитина, відповідно, це логічно, жінка більше часу приділяє новонародженому дитя, тому що воно поки що його так потребує, наприклад, на відміну того, як потребує це вже восьмирічна дитина. Але в світі восьмирічної дитини це не зрозуміло, що просто новонароджена дитина поки що ще не виживе, якщо їй приділяти менше уваги. Тоді в світі дитини, якій вісім років, формується бачення «мама любить мене менше». І це така величезна криза, яку дитинка якось переживає, якось з нею справляється. Якщо батьки е, проводять розмови, пояснюють, готували дитину перед тим, що мама буде вагітна і так далі, щось пояснювали, е, і якось ця система починає трошечки вирівнюватись, дитина відчуває прийняття, але тим не менше, в старшої дитини вже на все життя є перша неймовірна криза, яку вона пережила в тому віці, коли з'явилася перша молодша дитина за нею. І ці діти, коли виростають, вони насправді за статистикою легше справляються з стресом, тому що їхня психіка вже таке пережила, тому що вже був асимільований досвід, коли світ повністю переламався на до і після, і умовно я після цього вижила. Бо ми ну, там, несвідомо можемо сприймати такі речі, як ага, я вижив, зі мною все було добре. Тому така дитинка легше, точніше вже дорослий, справляється в дорослому віці легше з е, сильними кризами, сильними потрясіннями, з великим стресом. Е, що ж відбувається з молодшою дитиною? Молодша дитина, коли народжується, вона вже відразу приходить в світ, де є троє, наприклад, якщо це друга дитина. Є ще по замовчуванню завжди була моя старша е, сестра. І це той об'єкт, на який зазвичай, тому що це також якісь такі насправді нормальні речі, якщо не відбувається якогось перегину, Що там мама може попросити, наприклад, подивись декілька хвилин за молодшою сестрою. Або там, не знаю, ви могли йти разом і забирати, наприклад, якщо вам вже було достатня кількість років, забирати молодшого з садочка. Я, наприклад, пам'ятаю чітко, як я забирала молодшу сестру з садочка, і моя задача була, мама каже, забери молодшу сестру з садочка. Це був невеликий відрізок, мені вже було достатньо років, я, в принципі, могла це зробити. І в моєму світобаченні була задача довести молодшу сестру і себе в, як це? <laughs> в збереженому вигляді додому, нікуди не попасти, слідкувати за молодшою сестрою. І задача там прийти, забрати, відвести додому. В той час, як молодша сестра має можливість, не, вона не отримує таку цілісну і чітку задачу, вона має можливість роздивлятися світ. Що я маю на увазі? Наприклад, коли ми йдемо з садочка, я тримаю її за руку, в мене ціль, я йду. Мені треба дивитися, щоб ми добрались додому в збереженому вигляді. Умовно зараз я говорю, ясно, що діти мислять якимись такими трошки іншими площинами, але я зараз говорю дорослою мовою. Тоді як молодша сестричка має, вона знає, що її ведуть, з нею все буде добре. Якщо в нас тим паче вибудований емоційний зв'язок, вона мені довіряє, то в неї є можливість роздивлятися. Вона дивиться собі під ноги, коли ми йдемо, вона дивиться догори, вона роздивляється якихось птахів, жучків, що по дорозі десь якийсь камінчик схопила. Я можу їй там казати, ідем швидше, викидай камінчик. В мене задача. Тоді як дитина молодша роздивляється цей світ, і це вже також те, що формує потім світосприйняття. Старші діти, вони більше заточені на ціль, тобто є задача, я досягаю цілі, а молодші діти, вони більше спрямовані на те, що вони можуть помічати більше всього в світі. І це видно дуже на цьому прикладі, коли хтось когось забирає з садочка. Тоді, коли як старша дитина не має зараз часу і її увага сконцентрована на шляху, тоді молодша дитина має можливість роздивлятися, що є навколо. І тут, знаєте, здавалось би, можна позаздрити молодшим, що ой, так класно, вони могли роздивлятися щось і більше помічати тепер в світі. Але знову ж таки, я не хочу, щоб це звучало як клеймо. Це просто одні з нюансів, які можуть на нас вплинути. Не більше, не менше. І, можливо, в старшого також буде досвід, швидше за все, де він буде роздивлятися і світ, і коли він буде йти з кимось старшим, і в молодшого будуть задачі і цілі. Це не означає, що це щось ем, крайнє, тільки отак і все. Але зачастую це відбувається. І, наприклад, навіть якщо не доручали старшій дитині таких великих глобальних да, речей, як забери молодшу з садочка, то це могло бути на якомусь побутовому мізерному рівні. Принеси маленькому водички, або поки я достаю дитинку, не знаю, там, з ванночки, принеси мені, будь ласка, рушник. Тобто це вже якісь такі мізерні побутові речі, які насправді впливають на світобачення, де старша дитина заточена на те, щоб виконувати ціль, а молодша схильна до того, що вона більше помічає всього в світі. Вона може помітити те, що на перший погляд старша дитина не помітить або помітить набагато повільніше. Тоді в середньої дитини насправді це такий <laughs> найкращий варіант, як пишуть нам книжки з сімейної терапії, про те, що в старшої, в середньої, точніше, дитини в нас є досвід і коли вона має когось старшого, і оцей так само злам, коли народжується ще хтось молодший. Тобто середня дитина може бути і в досвід, вона отримає і досвід, як це, коли є хтось над тобою старший, і коли треба за когось потурбуватися молодшого. Тому ці діти такі, ну, на перший погляд, да, більш адаптовані, бо в них є і той, і той досвід в, в дорослому вже віці. Також з приводу конкуренції. Молодші і середні дітки більше відчувають конкуренцію в дорослому житті, вони відразу на неї реагують і включаються, ніж старші. Чому так відбувається? Тому що, знову ж таки, молодша і середня дитина прийшла в світ, коли вже по замовчуванню хтось тут був. Тобто старша дитина в апріорі вже виграла якусь ієрархію. Її першою народили, її першою, вона перша взаємодіяла з батьками. І тому оце відчуття програної ієрархії, що я вже ніколи не буду першою дитиною в своїх батьків, я ніколи вже не проживу ту кількість років, яку вже прожила моя старша сестра. Це абсолютно несвідомі речі, ясно, що дітки так не думають, це те, що ми вже вивчаємо в дорослому віці, як це все на нас вплинуло. Так от, старші і молодші, вони по замовчуванню е, гостріше і швидше реагують на конкуренцію. Тоді як старша дитина, е, звісно, що теж реагує, але не так гостро. І я теж могла за собою це спостерігати, наприклад, коли я відвідувала якусь групову терапію, чи просто в університеті, коли хтось різко включався, наприклад, дали якесь завдання, і хтось відразу: я хочу бути першим. Я сиділа і не розуміла, а на що бути першим? Чому, чому ви так швидко включаєтеся? Я собі спокійно пороблю завдання, в мене є ціль, в мене є задача, я роблю. А хтось збоку включався і вже відчував, що я створюю йому конкуренцію. Я так щиро дивувалась і не помічала, що тут є конкуренція, а вона там є, і вона там була. Просто діти, які є молодшими і старшими, швидше її відловлюють, ніж ті, хто, точніше, молодшими і середніми, ті, хто є старшим. Можете про себе також поміркувати, як ви включаєтеся на якусь певну конкуренцію в дорослому віці. І теж скажу таку цікаву річ. Я насправді думала, чи говорити її в цьому відео, бо вона може бути дещо провокативна і вона може викликати, точніше, вона просто може викликати у вас певні переживання. Тому, знову ж таки, спробуйте просто послухати себе і чи це схоже на вас. І все. Не ставте на собі знову ніяке клеймо. Мені дуже важливо, коли я ділюсь будь-якою інформацією, тут чи в Інстаграмі, щоб це не було, якщо у вас отаке, то ви ось такий, у вас такий тип характеру. Тому що ми всі дуже індивідуальні, кожен з вас прожив абсолютно різну історію. Я працюю шостий рік психотерапевтом, я ні разу не чула схожих історій. Ну, тобто ми можемо проживати подібний досвід, але вони завжди будуть індивідуальними, тому що ви відрізняєтеся і ви, в першу чергу, неповторний. Ще наостанок хочу поділитися цікавою інформацією, вона може вас викликати певні переживання, тому перед цим мені важливо знову ж таки наголосити, що, не дивлячись на те, що я розповідаю вам цю інформацію, вона є Основана на статистичних даних, де була велика вибірка людей, де проводились дослідження, це не інформація з неба, тим не менше ми все рівно з вами всі індивідуальності. Звучить банально, але це правда, і я дуже дратуюся, коли бачу в контент, да, де, наприклад, пояснюють, що якщо в тебе такий характер, то ти такий, якщо ти в себе бачиш отакі ознаки, то означає, що ти ось такий. Мені би дуже не хотілося, щоб ви ставили собі жодних діагнозів, жодне клеймо на себе не надягали. Це інформація для загального вашого розвитку і роздумів, які можуть вас на щось наштовхнути і помітити, яким чином ви задовольняєте свою потребу в житті, або ви не можете якимось чином задовольнити певні свої потреби в житті, наприклад, про ту ж конкуренцію, чи про те, як ви будуєте стосунки. Це просто маленькі ключики, які можуть нас наштовхнути на роздуми. Так от, є певні статистичні дані про те, що старші діти і єдині діти в сім'ї, вони схожі між собою, і вони залучені на дію. Тобто це такі люди дії, вирішив – роблю. І набагато швидше приймають рішення, ніж молодші і середні. Ніж молодші, тому що середні у нас, точніше, мають і той, і той досвід. І це люди дії. Тоді як молодші, вони заточені на любов. Чому? Тому що, тобто їм важливо, щоб їх любили. Звісно, нам всім важливо, щоб нас любили, це якась природня реакція. Але якщо ми уявимо знову цю картинку, де ми граємося з молодшими, чи старший грається з молодшим, чи навпаки, то старшого, знову ж таки, йому важливо, щоб його зараз слухалися. Якщо мама дала якусь задачу, наприклад, принести, не знаю, погодувати, чи допомогти погодувати молодшу дитину, чи принести, не знаю, якусь йому там іграшку, то старшому важливо, щоб його зараз послухалися, в нього було менше проблем і задач. Тоді молодшому важливо, щоб коли йому, наприклад, щось принесли, то йому принесли це з любов'ю, щоб його не підганяли, наприклад. Да? Тобто з'являється відчуття, що хочеться оцього теплого, любовного відчуття. Тому є певні дані про те, що молодші вони заточені на те, щоб їх любили, а старші заточені на дію. І тому в дорослому віці ми можемо помічати, як старшим треба вчитися покладати ще на когось, тому що там є така гіперболізація, де я все сама, знаєте, оці меми, де е, хтось несе диван, і замість того, щоб попросити когось допомогти, там стільчик на кольосиках. Е, Тому ми прям розвиваємо навик, що опиратись на когось треба і можна. Тому що це гіперболізована річ, да, в одну якусь крайність. І тоді молодших е, часто така може бути проблема з тим, щоб навчитись опиратись на себе. Є звик, звичка опиратись на когось, і тоді роздивитися свою опору всередині, бо вона там сто відсотків є. Знову ж таки, це просто вижимка якихось знань для роздумів ваших. Пишіть, які схожі, можливо, речі ви вже могли помітити про себе, чим ви відрізняєтеся від своєї молодшої чи старшої брата і сестри, і взагалі як вам така інформація. Буду рада вашим роздумам, вашим спостереженням. А сьогодні вам безмежно дякую за увагу, за те, що додивились до цього моменту. Як завжди, буду вам дуже вдячна за вподобайку, за коментар, за поширення цього відео, тому що так є більше мотивації знімати для вас далі. Па-па!